Всім привіт! Сьогодні в нас на продажі і на огляді Subaru Forester, комплектація Premium Plus, дві тисячі вісімнадцятий модельний рік, тільки що пригнана нещодавно. Автомобіль наших партнерів, сьогодні про неї розповім, пристебніться, поїхали. Головне, на що слід тут звернути увагу, двадцять шість тисяч кілометрів пробігу всього у автомобіля. Єдиний мінус, що не відкрив капот, але вже до темряви не встигну, не помита під капотом, вона мені, мені залишила її на мийку, я забрав, а ось це побачив. Але ви бачите, що тут немає що приховувати. Трошки від малярки залишилися сліди, але тому помиємо не проблема, якщо що. Зато ви бачите, що нічого не вимивалося, ніхто нічого не приховує. Було фронтальне пошкодження, фото з аукціону ви зараз побачите в куті. По морді все до радіаторів замінено на нове. Передня панель, підсилювач бампера, бампер, фари, капот, крила, все це нове ставилось до радіаторів включно. Лонжерони, як це зазвичай буває, вони були підігнуті. Моменти вони трошки рихтовані. О, я вам проведу по ним, зараз ви подивитесь. Ось видно місця, де воно було. Стакани всі тут в заводі. І там далі все в заводі, ви бачите. От до цієї частини, десь вони зазвичай підгибаються. І тут, напевно, приблизно так само. Зараз ви можете бачити ці місця. Тобто їх відрихтували, виставили, все стоїть в нормі і так далі. По двигуну нічого не доставало, все рідне. Єдине, що на передній кришці, знизу, самому низу, там була невеличка тріщинка, її заварили, вона протестована, зроблена, все добре і зауважень ніяких нема. По лакофарбовому покриттю, ну, понятно, нові капот, крила пофарбовані приблизно в прилад. Переходи на передні дверки робилися тут і там, а тут єдине, що тут на, на дверці десь була подряпинка, і тому тут перехід зробили ще на задню. Але приладом я проходився, максимальні цифри навіть тут всі до двохсот мікрон. Там сто сімдесят, сто вісімдесят, по-моєму, сто дев'яносто, наймаксимальніше, що я десь знаходив. А так вона вся в приладі там сто тридцять сто сорок мікрон приблизно йде в приємних показниках. В принципі, вся охайна, вся по колу охайна, ніяких зауважень немає. От тут маленька-маленька подряпинка на цьому крилі. І наче все. Наче все. Дуже симпатюлька. А, ну і гума ж, звісно, машина двадцять шість тисяч пробігу, понятно, що гума майже нова. Так, у нас, по-перше, салон, тряпка світла ось така. Бачите, як вона виглядає. Вона, до речі, не хімчищена. Електропривід сидінь. Конвейерна дата в неї дев'ятий місяць сімнадцятого року, вісімнадцятий був модельний і виробником присвоєний і в Америці в техпаспорті, а в нас стає сімнадцятим, бо розмитнення стає дорожче. Такий факт є, вона у нас буде сімнадцятим роком. Електропривід сидінь.
Тут у нас чотири склопідйомника, передні з авторежимами, електродзеркала. ес ар еф off – це у нас туманочки при оберті керма вмикаються ліва, права, дивлячись, куди ми повертаємо. Яскравість приладів, монітори сліпих зон і підігріви дзеркал, до речі, у нас є. Я вам це демонструю. Тепер система стабілізації вимикається. Є в нас протитуманки. До речі, в лівій туманці лампочку, судячи з усього, треба замінити, теж тільки що побачив. Тут управління hands-free мультимедією, тут управління оцим бортовиком, маленьким, основний у нас там в Форестері. І круїз-контроль у нас тут адаптивний з системою ай ес ай, тобто вона стежить за смугою руху, за попереду йдучим транспортом, пішоходами і так далі. Ну і на адаптивному круїзі ми можемо стежити ось за смугою примусово і дальність, якщо ми вмікнемо, дальність до транспортного засобу попереду виставляти. Тут у нас також це буде дублюватися. Ця опція дуже прикольна і найпотужніша серед усіх японців. Ні в Тойотах, ні в Лексусах, ні в Маздах ніде нема гідного суперника. Далі. Клімат-контроль у нас тут однозонний, і він є. Монітор е- з мультимедією, з блютузом, з hands-free, з камерою заднього виду. Будь ласочка. Ось так виглядає. Є функція X-Mode, вона нам на ускладнених умовах дорожніх покриття допомагає, щоб колеса обертались з рівною частотою. Підігріви передніх сидінь. Ну, звісно, скажений люк форестерський такий. Він наче і люк, але як майже як панорама. Бачите, який він величезний. В Форестері він саме великий, мені здається, люк серед усіх, якщо не брати в розрахунок панораму. Дзеркало з компасом і з автоматичним затемнінням. По безпеці тут спрацьовувало лише кермо і коліна. Безпека відновлена, і ремінь вони відновлювали. Безпека справна на дану мить. Тепер вона зараз розмитнена вже на фірму. І ми будемо, коли вам продавати, на вас буде виписуватись договір купівлі-продажу, продажу, і на вас буде ставитись на облік на першого в Україні. Тобто ви будете першим власником в Україні. Коли ми розмитнюємо на фізичну особу, то доводиться вам вже бути другим. А тут все ж таки красиво, ви будете першим власником в Україні. Зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри. Я сиджу сам за собою. Там я розсівся так, як я люблю, так, як я хочу, і так, як мені зручно, не економлячи місце. І позаду я в Форестері сідаю сам за собою, в мене ножки, вон, бачите, ніжки гуляють, як я хочу. Дуже зручно. Форестері, ну, до речі, що в Subaru Форестерах, що в Аутбеках, заднім місцем питань, зауважень ніяких нема. Є підлокітничок такий от зручненький, височенький, з підстаканечками. Все добре, я хайно. Спинка в нас змінює свій нахил. Тут, якщо не помиляюсь, є три положення. Зараз. Да, туди. О, ось воно третє, коли я сиджу ровно. Майже рівно повністю. Чуть-чуть я можу отак відкинути. Раз, два.
А, чотири, напевно, чотири, да. Ось так. Багажничок відчиняємо. Тут у нас є в комплекті шторка, велика рідкість для Америки. Е, гумовий килим оригінальний, бачите, який прикольненький. Під низом заводська така полиця, ковролин чистенький, охайний. Тут ниша. І під нею все в комплекті. І крючок, і викрутка, і домкрат, і балонник, все в комплекті. Рукоятка від домкрата лежить. No comment, все приємно. Відносно технічного стану, в Україні по ній взагалі нічого не робилось, підвіску не торкались, розвал єдине, що на всяк випадок зробили, є документ перевірений. Все добре. Тобто по технічному стану взагалі нічого, але що може бути на двадцяти шести тисячах кілометрів? Забув ще сказати, у трансмісії є драйв режим і е, low, понижена якби, передача, така для навантажень, скажімо. Зараз вирушаємо в тест-драйв, я вам розповім свої враження від цього позашляховика. Кажу вам так, що особисто мені знайомство з цим автомобілем, ну, зайве, бо я їх як мінімум десятки штук продав вже в Україні, мінімум десятки. Е, прикольна тачка, максимально універсальна. Вона підходить, як, скажімо так, для поганої дороги, так вона і по трасі, коли ти їдеш сто шістдесят, тримається як вкопана. Зручна для сімейних цінностей і, ну, в принципі, для всіх. Е, більше все ж таки, за моїми е, так, підрахунками, більше молодь якось полюбляє, бо сам по собі Forester такий, знаєте, трошечки брутальний, трошки спартанський. Я не скажу, що вона спортивна машина, вона зовсім не спортивна машина, але він такий, знаєте, провокує їхати отак от скрізь, що по полю, що по трасі. Якось так. Але при всьому цьому великий багажник і просторий салон. Ну, коротше, зручна вона машина для всіх. І для сімейних людей, і для рибалок, і для всіх, коротше говоря. Єдине, що трошки незвично, коли сідаєш перший раз Forester, сидушка водійська трошечки має таку посадку строгу, скажімо так. Але що я знаю, всі люди, хто в мене купляли Форестери, сідали і захоплювалися тим, що в неї дуже крутезний обзор. В мене, бачите, он де лікоть лежить. Височенько, просторо, так ти дивишся, все, ну, картинка в тебе вся відкрита. Це круто. Рушаємо від нуля до сотні, рухатись ми будемо в горку і в поворот. Я вам показую, як вона їде, як вона рулиться на слизькому, на мокрому покритті асфальті. От ми зробили сто кілометрів. І навіть трошечки більше я скидаю. Ось нам стеж, стежить вона за смугою руху, бачите, ругається на нас, що ми не включили повороти, перестроїлись. По трамвайним рейкам зараз спробуємо проїхати. Оп, поїхали. Пострибали, пострибали. В салоні повна тиша. Відносно самої тачки коментувати мені буде щось тут зайве. Єдине, що ви можете приїхати перевірити, скажімо так, якість ремонту.
На це у кожного своє бачення. Я приблизно все бачу, все знаю і розповів вам, що та як було. Тобто секретів ніяких нема. Машина майже нова з таким пробігом. Займатися вам тут явно нічим не доведеться. Приїжджайте, дивіться, розбирайтесь і забирайте. На постскриптум скажу, що буде зайвим рекламувати Subaru про надійність їх варіаторів, двигунів, е- всього. Буде зайвим щось казати. Дрібні речі, котрі можуть бути до ста тисяч кілометрів, це прокладка клапаної кришки може бути, але вам взагалі про це навіть думати зараз рано. До ста тисяч, там вісімдесят-сто зазвичай буває. Задні салінблоки в передніх рычагах можуть до ста тисяч вийти, ну і втулки стабілізатора в, наших, в нашій країні, скажімо так, це розходний матеріал. Ну, це все копійки. Subaru обслуговування недорога, не вірте пліткам і не довіряйте тим людям, хто залишився десь у дев'яностих, початку двохтисячних, хто ці міфи порождав, тому що були там окремі обставини, чому було так. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто, я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!